Ми розпочали переробку соняшника на олію на потужностях завода-партнера в 2020 році. На сьогодні переробка активно розвивається та є окремо виділеним бізнес-напрямком, тому що ми інвестуємо в нього окремий капітал. Ми інвестуємо робочий капітал у закупівлі насіння соняшника з власних АПЗ або у сторонніх агровиробників і повертаємо робочий капітал, коли отримуємо доходи від продажу олії. Інвестиції можуть сягати 40 мільйонів доларів. Прибуток на цей капітал залежить від різниці в ціні між закупівлею соняшника та продажем олії, а також від вартості експорту олії. Минулого сезону ми розрахували отримати великий прибуток на робочий капітал. Зрештою, ми отримали лише 3%, тому що ціни на олію впали після того, як ми закупили соняшник, а наші експортні витрати виявилися вищими за план. Як і будь-які інвестиції, наша переробка має ризики. На ній можна як заробити, так і втратити. Наразі ми всебічно розглянули різні сценарії, оцінили власні потужності зберігання та експорту альтернативними маршрутами і склали плани на переробку соняшника нового сезону.
Наша перевага для замовників полягає в повному контролі виробництва та постачання від поля до готової продукції та співпраці з заводами олійно-жирової галузі, які добре себе зарекомендували на зовнішніх ринках. У створенні нашої олії бере участь велика АП-команда з різних відділів, бізнес-напрямів, міст України і навіть інших країн, де працюють компанії групи «Agroprosperis». Наші АПЗ вирощують соняшник, який в подальшому прямує на завод на переробку. Продажем готової олії та фрахтом суден займається команда, яка працює з Кіпру. Ознайомитись з олією нашого виробництва також вже мали нагоду орендодавці наших АПЗ у 12 областях України, які за бажанням можуть її отримати в рахунок орендної плати.
Наразі ключові ринки збуту соняшникової олії нашого виробництва – це країни ЄС, Туреччина, Китай. Маємо намір з часом вийти на ринок США. Наразі відвантажуємо олію у флекситанках, постачаємо у авто та залізничних цистернах, а також морськими шляхами.
Нас часто запитують, чи маєте плани на власні переробні потужності? Наразі в нас їх немає. Ми використовуємо давальницькі угоди. Купуємо переробні потужності на початку сезону за принципом «бери або плати». Це означає, що нам потрібно сплачувати давальницькі збори, навіть якщо ми не переробляємо соняшник на заводі. Ми розглядали можливість будівництва власного переробного заводу. Наразі рішення ще не прийнято. Це великі інвестиції, які є прибутковими, лише якщо вони ідеально вписуються в наше поточне виробництво соняшнику та експортну логістику.
Наша співпраця з заводом-переробником здійснюється за договором переробки. За його умовами ми маємо поставити певну кількість насіння соняшнику визначеної якості. Також розраховується вихід готової продукції, крім олії, це шрот та фус. Цікавий факт: лушпиння соняшнику використовується заводом як пальне для отримання додаткової енергії.
Ми постачаємо на переробку як класичний, так і високоолеїновий соняшник. Високоолеїновий соняшник є однією з пріоритетних культур в поточній сівозміні агровиробничих компаній групи «Agroprosperis». Отримана з нього олія набуває все більшої популярності по всьому світу серед великих мереж ресторанів швидкого харчування та окремих споживачів. Керівники «Agroprosperis» щороку відвідують провідні світові конференції, присвячені виробництву та продажам високоолеїнової олії. Завдяки цьому, а також постійному спілкуванню з нашими замовниками, ми тримаємо руку на пульсі розвитку цього ринку і в найближчі роки бачимо себе його активним учасником. Вдячні ЗСУ за можливість працювати та робити свій внесок в підтримку економіки України.